Друзі, привіт! Мене звати Вікторія, я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде відео вступом, першою частиною такого <laughs> невеличкого серіалу під назвою «В'язання незламних». Це спільник, який придумала Саша з каналу Сандра Пай та її в'язання. І я, можливо, в останній вже вагон, але долучаюся до цього проекту. Хочу підтримати, пов'язати в класній компанії, хочу долучитися до цікавого спільника, який організувала Саша. Бо коли як не зараз. Я, якщо чесно, останнім часом не те, що на спільники, а на, взагалі на в'язання маю дуже мало часу, обмежено я у вільному часі, але чи це не є тим, <laughs> саме тим спільним проєктом, який, в якому можна показати, в яких умовах, в яких труднощах чи в яких там траблах ми в'яжемо, як попри все стараємось якось оту частинку творчості, частинку запалу і нашого захоплення пронести далі, не зважаючи на те, що навколо нас робиться, не зважаючи на те, що наші придуркуваті сусіди намагаються полишити нас благ суспільства. Та ми рухаємося далі, ми показуємо, що нам не все одно, що ми сильні, що ми хочемо далі жити прекрасним життям. Чому б ні? Для цього Саша об'єднала українських в'язалочок, для цього вона створила цей проект і запрошує усіх. Ще досі, я так розумію, можна долучитися до нього і також стати частинкою такої в'язальної компанії, яка показує, що, незважаючи ні на що, наше хобі, наша справа, наше захоплення далі продовжується, далі живе і заряджає нас, тішить і <laughs> додає такого стимулу. Тому що я не знаю, як вас, а в мене в'язання – це та частинка дня, яка от моя віддушина, <laughs> тому що вранці, наприклад, я встаю перед роботою, коли я йду на роботу, я обов'язково в'яжу, навіть якщо в нас от зараз вимикають світло о шостій ранку, <laughs> я встаю раніше, і все одно хоча б пару рядочків пов'яжу, тому що це дає мені заряд на день, це такий настрій, таке ніби щось незмінне, стабільне, постійне, <laughs> яке дає оте уявлення, що все нормально, ти на місці, ти, в тебе все добре. І ось таке, це суто моє таке якесь якір мій до такого, такої нормальності в цей ненормальний час. Ось так, про що я говорила? <laughs> Так, долучила мене до чату цього спільника Оксана Недошитко, за що їй дякую. І хочу деякі моменти м- обговорити, тому цей спільник е, так, умовно поділений на чотири теми, е, серед яких є е, перша – це в'язання для зе ес у, тобто для наших захисників та захисниць, різні теплі речі, тобто шкарпетки найпопулярніші, мені здається, зараз, також балаклави, жилетки, рукавички, маніжки, бачила, в'яжуть, що тільки. Фантазія також тут обширна. Другою темою йде в'язання того, що давно відкладалося, в якісь, можливо, в недов'язи, хочушки чи будь-які різні речі, які давно вже в планах, але ніяк не втіляться. Третьою темою є в'язання для найрідніших, тобто для рідних, дітей, близьких, родичів, домашніх тварин, чи навіть, як Саша казала, для себе улюбленої, чому б ні. Ось. І четверта тема – це в'язання на перемогу. Також це можуть бути символічні якісь іграшки, речі, одяг, будь-що, що асоціюється у вас з перемогою. Ось. І триватиме цей спільник чотири тижні, п'ятий тиждень буде заключний з ну, висновками, результатами і з своїми успіхами, невдачами, чи що, що вдалося зробити, що не вдалося, такі підсумки, можна сказати. Також не обов'язково мати готові роботи, не обов'язково вчасно, там, година в годину, хвилина в хвилину викладати відео, коли виходить, коли є можливість, коли є час, коли є інтернет, коли є світло, коротше. Коли можете, тоді викладаєте, коли можете, тоді знімаєте, ділитесь і тим самим показуєте, що навіть в умовах не дуже сприятливих, здавалося б, коли там не до зйомок, але хочеться поділитися там своїм рукоділлям, хочеться поділитися там своїми враженнями якимись чи знаннями. Робіть це, робіть, не, <laughs> не опускайте руки, не покидайте улюбленої справи, тому що це те, що тримає нас на плаву, наш емоційний стан, це те, що дозволяє нам тішитись і радіти. Ось, хоч я скажу за себе, що зараз, як почалися ці відключення, як зараз як почались, почалась в мене інтенсивніша така робота більш, Хоча на роботі пронудів, в мене стільки і те зроблю, і те зроблю, і все зроблю. А приходжу вже просто не, не те, що фізично втомлена, я дуже емоційно зараз втомлююся. Багато всяких <laughs> кожен день яка, якісь приколи, коротше. Не хочу тут не жалітися, але ну, трохи, трохи складно. Ось і е, часто приходжу додому, коли в нас вранці вимикають світло з шостої до десятої, і ввечері, коли я вже приходжу додому, також немає світла, тобто йду темно, <laughs> приходжу темно. Е, якось хочеться на швидкоруч там приготувати вечерю, мінімально там вдома щось зробити і все, більш, більш ні на що мене більше не вистачає. Але кілька днів так, ну навіть не днів, тижнів так побувши, я зрозуміла, що <laughs> я далеко так не заїду, це мене заганяє ще далі в якусь яму емоційну чи що. От, і стала в'язати, ну так само ввечері, там, при, як я вже казала у влогах своїх, при лампі кільцевій, яку я купила ніби для зйомок, але вона зараз класно виручає нас при відсутності світла. Ось. І е, знімати далі. Я вже думала, ну як я буду знімати, якщо там вихідних мало, е, там, якщо навіть вихідні діти біля мене піщать, граються, і ну, немає умов нібито для зйомок, і немає часу, щоб там в'язати, щось показувати. От, е, але хочеться продовжувати. Хочеться показувати свої, свою роботу, свої рукоділля, свої захоплення далі. Ось, тому що ваші коментарі про те, що там подивилися відео, піднявся настрій, подивилися відео, там захотілося щось зробити, подивилися відео, е, ну, радієте за те, що в мене там щось вийшло, або ділитеся своїм, і це реально мене стимулює, надихає. Це не просто слова, що я там кажу, що е, дякую, бо мені так приємно, але це, це слова, ваші слова мене стимулюють не зупинятися, рухатись далі, і хочу показати саме цим проектом, саме участю в цьому проекті, що старатимусь за люби, будь-яких умов, за будь-яких обставин <laughs> виходити хоча б раз в тиждень, не полишати це діло. Я знаю, що це просто тимчасовий період, що далі буде простіше, можливо, або я адаптуюся. От, але а, якщо я буду весь зараз свій час ну, суто роботі і таким буденним справам присвячувати, а в'язанню ні, то я знаю, що мені від цього буде погано. Тому, тому Багато наговорила, <laughs> ділюся такими внутрішніми власними ніби відчуттями, але хочу показати, що ну, ви не одні, ви не одні так само переживаєте, ви не одні в'яжете при свічці, ви не одні, там, у вас не одних щось не виходить, чи щось переробляєте, чи у вас не одних мало часу. Ми, ми всі такі. Просто мені здається, що е, блогер все одно, я не, не вважаю себе блогером, якщо чесно, але от людина, яка ніби знімає, показує там своє рукоділля, вона все одно хоче з кращої сторони себе показати, з кращої сторони, е, ну, і своє хобі, і своє, ніби в неї все так класно, все так легко вдається, але це не так, це далеко не так, і <laughs> ми такі самі прості люди, ми такі самі е, звичайні, і у нас е, свої є е, халепи і всяке таке. Тому не вішаємо носа, беремося за роботу, беремося за наші інструменти, за наші чарівні палички, спиці чи гачки. А я хочу вам побажати класного, натхненного, світлого вечора, тому що в мене вже ось вечір, і дня, якщо ви дивитесь у день. Ось, е, хочу назвати зараз, е, а що я бажаю вже? <laughs> Все, я вже прощаюся. Треба ще розказати, що я маю цей, е, на цей тиждень взяти. У мене сьогодні понеділок, і е, я зараз швиденько монтую це відео, викладаю, тому що останні, останнім часом у мене з тим е, трохи є проблеми. Якість відео ніби покращилась, <laughs> не ніби, а покращилась, я це бачу, але і час на обробку завантаження значно збільшився. Коротше, зараз розкажу, в мене тут корзинка стоїть з тими ниточками, які я хочу взяти у перший тиждень. Саме, а саме на перший тиждень я обираю тему те, що давно відкладалося, те, що давно планувалося, хотілося, але завжди бракувало чи часу, чи мотивації, чи, <laughs> чи будь-що, зірки не сходились, коротше. Так, перше. Перше це буде шапочка мені з ось такої яскравої пряжі. Хочу. Хочу, що ви мені скажете? Не знаю, личить, не личить. Мені здається, що буде прикольно для різноманіття. Ось, того року ще замовила я собі мериносик сто відсотків з такого кольору. У мене є вже намотиші з нього. Ось, і зразок я вже того року зв'язала, але Як завжди, руки не доходять, часу не вистачає. Так, треба мені шапка. Хочу зв'язати резиночкою один на один з такою класичною маківочкою, де чотирма клинами закривається, щось типу того, з закутом буде. Це я так планую. Розроблю розрахунки, наберу і буду помаленьку в'язати. Ось, покажу вам на наступний тиждень результати, <laughs> що, що з цього вийде. Ось. Зараз, до речі, колір передається класно, якраз такий він і є яскравий. Так, і друге, це замовлення, яке я маю виконати найближчим часом, але таке, це частина великого замовлення, яке я вже почала робити, але з таких ниточок дуже гарний такий колір, рубіновий, щось типу того. Це норка. Норка преміум ниточка. Е, так, зараз вам розкажу. Розкажу. А щось я не бачу тут складу. Раніше писалося склад. Коротше, якщо не помиляюся, тут п'ятдесят відсотків пуху кролика і п'ятдесят відсотків ПА. Якщо помиляюся, то знайду і підпишу. Постараюсь принаймні в п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів. У мене є чотири таких моточки, з нього має вийти шапочка і снуд для дівчинки. Хочу вже просто, напевно, сьогодні відв'яжу зразок, бо далі нема куди відтягувати. От, і зроблю розрахуночки і почну в'язати, тому що хочеться виконати, хочеться не затягувати, от, і зв'язати швиденько. Тому такі дівчачі яскраві кольори будуть в цьому тижні в мене брати участь. Я вже ніби по всіх темах собі там порозбивала проект, процеси, які б я хотіла там чи почати, чи продовжити, чи, чи зробити. Ось, але, можливо, щось ще зміниться. І е, я думаю, що цей проект, дівчата, хто почав ще з того тижня, приєднався до нього, вони, виходить, його завершать десь під Новий рік, а в мене вже буде після Нового року, але, е, можливо, тоді буде трошки більше вихідних, побачимо. Коротше, може, це дасть можливість якось е, більше е, для себе попрацювати. Ну, коротше. От, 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 от. Ніби все сказала. Такі плани в мене на цей тиждень. На наступному тижні вийде відео, де я покажу, що вийшло <laughs> з цих моточків, бобінок, і що буду брати у наступний, якою темою буде наступного тижня, якою буде тема наступного тижня і які процеси я туди братиму. Тому що ми можемо обирати рандомно, під настрій, під можливості, під потреби. Це мені <laughs> також подобається. Навколо темрява. Бажаю вам побільше часу на улюблене хобі і бережіть себе. Зустрінемось до нових відео. Па-па!